Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Сім зайчики сидять і траву вони їдять. От іще два прискакали. Скільки зайців? Порахували? Так, правильно, дев'ять зайчиків. Під дубочком п'ять грибочків, під сосною їх чотири. Скільки разом? Полічили? Вірно, учні, дев'ять грибочків. Гляньте на числовий ряд. Назвіть сусідів числа вісім. Правильно, сім та дев'ять. А числа дев'ять? Вірно, вісім і десять. Молодці. Учні, який знак загубився? Правильно, дев'ять дорівнює дев'яти. вісім менше дев'яти. І дев'ять, правильно, більше восьми. А який же склад числа дев'ять? Гляньте на малюнок і скажіть, скільки морквинок? Правильно, вісім морквинок і одна капуста. Тобто вісім і один утворює число дев'ять. А скільки цибулин? Сім цибульок і дві картопельки також утворюють число дев'ять. Або шість яблучок і три груші, які також утворюють число дев'ять. Заселіть вільні квартири у будиночку. Яке число буде жити на першому поверсі? Так, учні, правильно, на першому поверсі буде жити число сім. А яке ж на другому? Три. На четвертому число один і на п'ятому число чотири. Молодці! Гляньте уважно на квіточки і додайте таке число на пелюсточці, щоб получилося число, яке живе в серединці квіточки.
У першій квіточці нам треба додати, що получилось дев'ять. Яке число? Правильно, п'ять. У другій квіточці два додати два додати два дорівнює шість. Нам треба додати правильно три. В наступній фіолетовій квіточці нам треба додати, щоб получилось дев'ять. Правильно, чотири. А яке ж останній квіточці, якщо три додати три додати три дорівнює дев'ять? Правильно, нам треба додати нуль. Молодці, учні! Ви були дуже активні. Побачимося на наступному уроці математики. Па-па!